Краще б ці майстри рукопашного бою свій потенціал показували не в стінах парламенту, а, наприклад, в зоні проведення антитерористичної операції. На сході країни бої не вщухають, а навпаки стають дедалі запеклішими. Вже традиційно найбільше терористи обстрілюють Авдіївську промзону. Адже, залишаючись там, наші військові перерізають бойовикам стратегічну трасу між захопленими Донецьком та Горлівкою. На жаль, не обходиться без втрат. Цього тижня під час нічного бою загинув Сергій Ходоровський. У цей же час у сусідньому бліндажі був наш кореспондент Веніамін Трубачов. Свій матеріал він збирав у прямому сенсі слова під кулями та розривами снарядів. Ексклюзивні кадри лише в нашій програмі.
Постійні залпи та вибухи. Війна тут триває і вдень, і вночі.
Это мы или по нам? По нам или мы?
Лише вперед і ні кроку назад.
Донецьк не їх, Донецьк наш. Він це територія України.
Зараз це найгарячіша точка на Донбасі – Авдіївська промзона. Ось ця міна щойно вибухнула. Смертоносні осколки розлетілись навколо. В асфальті залишився тільки хвостовик. Бойовики дедалі активніше використовують важке озброєння. Тут немає жодного місця, яке не прострілюється або куди б не прилітали ворожі снаряди. Тож треба ходити максимально швидко, а інколи навіть перебіжками. Звідси до позицій бойовиків навіть не сотні, а десятки метрів. Правила дуже прості. Де немає окопів, треба бігти, а якщо чуєш постріл, падати на землю. Так більше шансів вижити. Противник веде вогонь із заводських будівель. Ось вони вже напівзруйновані, але саме там обладнано ворожі бліндажі. Військові стріляють у відповідь, йде інтенсивний бій. Кулі пролітають зовсім поруч, чути характерний свист, але бойовики на цьому не зупиняються. Вони пускають в хід міномети та гранатомети, стіни здригаються від вибухів.
Що це було?
Р П Г.
По цьому будинку влучили?
Ну да, ви що, чувствуєте, що по цьому будинку сипеться на голову?
Вогонь стає дедалі щільнішим. Один крок вбік і це вже смертельна небезпека. Поряд з нами падає боєць, йому швидко надають першу допомогу і зупиняють кров.
Рома, давай, давай.
Потрібна термінова евакуація. Бійці гасять вогневі точки ворога, прикриваючи під'їзд медиків. Куля зачепила голову, поранення важке, але, на щастя, не смертельне.
Снайпер в голову, касательне. Касательне. Якраз під шкуру пішло.
Життя врятували лічені міліметри. У той же час серйозні втрати несуть бойовики. Через О Б С Є вони запрошують припинення вогню, щоб забрати своїх загиблих. Але самі ж перемир'я потім і порушують.
Вони підвозять боєприпаси, забирають поранених. Тобто перемир'я не є перемир'ям. Ми намагаємося його до- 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 дотримуватися, але вони нам цього не дають.
Ще гучніше стає вночі, противник стягує на передову резерви і подекуди намагається підійти впритул. Проте марно, бійці дають гідну відсіч. Звідси до позицій бойовиків менше ста метрів. І вони постійно стріляють з кулеметів, але зараз почали застосовувати більш важке озброєння. Це гранатометів та мінометів. Звуки пострілів та вибухів настільки потужні, що окрім них нічого не чути. Поки одні бійці ведуть вогонь, інші швидко заряджають зброю. У таких випадках кожна секунда важлива. Противник прицільно стріляє по нашій позиції. Зараз бойовики використовують розривні патрони, каже Сергій. Його врятував бронежилет.
От розрива просто полетів осколочок, вдарився бронежилет і застряг тут на магазині, знайшов його.
Пощастило, да, виходить?
Ну, звісно, <laughs> тут же ж нас нам кожен день <laughs> щастить.
Добре чути, як неподалік їздить ворожа техніка. Це може бути Б М П або навіть танк. У небі з'являється ворожий безпілотник, а це для військових поганий знак.
Тільки побачили, що летить безпілотник, лучше зразу заховатися, бо після нього зразу летить мінометний обстріл.
І дійсно, під час цього інтерв'ю починається новий обстріл. Міна падає поруч з бліндажем, осколки летять в ящики й мішки з піском. Потім вибухають ще декілька мін. Великокаліберні міномети заборонені мінськими домовленостями. Проте бойовики на це не зважають. Щоб стримати противника, військові відповідають гранатометами. Бій триває вже годину, ще одну, а потім вже перестаєш рахувати. Навпаки, хвилинне затишшя вже сприймається як щось підозріле і нестандартне.
Минометик был.
сто двадцатый был, по-моему, да?
Да.
И восемьдесят второй. Ну, например, как вот это. Только.
И противоблиндажный обратно прилетал минометик.
У це важко повірити, але відстань до противника подекуди настільки мінімальна, що бійці докидують до ворога гранати або можуть крикнути і їх почують.
Кричу, посылаю их куда подальше, <laughs> да и все.
А в ответ что кричат?
А в ответ они не кричат, в ответ они начинают стрелять.
Постріли стихають лише на світанку, і можна побачити наслідки нічних боїв. Військові оглядають територію навколо, ось такі нові воронки від стодвадцятиміліметрового міномета.
Оце вчора противник нас обстрілював.
Приказка «снаряд двічі в одне місце не падає» тут не працює, падає ще як.
Ще пару таких влучних попадань і можна зробити бліндаж.
Цього разу, на жаль, не обійшлось без втрат. Під час нічного бою в бліндажі неподалік нашого загинув командир взводу Сергій Ходоровський. У нього залишилася дружина і маленька донька.
Що хочу сказати, поспівчувати батькам, сім'ї даного Сергія.
Це війна, ми з своєї сторони зробили все, що могли. На жаль, така щільність вогню, що люди отримують і поранення, і, на жаль, гинуть.
Основні бої зараз йдуть в тій частині промзони, котра знаходиться поблизу Ясинуватської розв'язки. Вона під контролем бойовиків, проте лише формально. Військові повністю прострілюють цю територію.
Вони розв'язку зараз використовують як позицію. Вони там дуже закопались, зробили дуже інженерні, гарні споруди.
Тож, залишаючись на промзоні, військові перерізають стратегічну для бойовиків трасу між захопленими Донецьком та Горлівкою. Противник кинув усі сили, щоб розблокувати дорогу.
Працюють професіонали, російська армія. Я думаю, що шахтар чи там ще хтось може так вдало це працювати з артилерії, де потрібно мати знання.
Лише на цю позицію прилетіли кілька десятків різних снарядів. Це лише невеличка частина знайденого. Зараз противник часто використовує перероблені гранатомети.
Сюда ставится эр пэ гэ, ну как бы сам кумулятивный заряд идет.
Ага.
Он выкручивается, ставит переходник и забивается восемьдесят вторая мина.
Эффект мощнее, да, будет?
Да, мощнее намного.
Саме такий подарунок, ймовірно, прилетів під час цієї зйомки. Ми встигаємо почути лише свист і впасти на землю. Вибух лунає в сусідній посадці. Така нахабність противника не залишається безкарною. Бойовики відкрили вогонь по українським позиціям, і військові зараз вимушені відповідати. Військові швидко визначають, звідки саме ведеться вогонь, і намагаються знищити ворога, поки бойовики не встигли втекти.
А ви приблизно знаєте, да, звідки стріляють?
Ну да, ми тільки що там були. Бачили звідки.
Цей постріл, вірогідно, влучив у ціль. Бойовики замовкають. По рації бійцям повідомляють, відпрацювали добре.
Влучили то приблизно?
Ну, приблизно, да. Я думаю, що в точку попав.
Противник серйозно укріпився і стягує на передову техніку. Прибувають і нові підрозділи російських найманців, фіксує розвідка.
Все есть, да. Блиндажи, да, то самой посадки, да, вот и все. Так же само все оружие, орудие стоит. Да.
Попри важкі бої, жодного клаптика вже відвойованої території військові не віддали і утримують вже звільнені від бойовиків об'єкти Авдіївської промзони.
Мы держимся и будем держаться, и никуда мы оттуда не собираемся уходить. Если они думают, что нас запугать своими обстрелами и так далее, ну, уже пробовали нас, пробуют, точнее, два с половиной года запугать, пока ни у кого не получилось.
Навпаки, бійці чекають наказу йти вперед. Сил і можливостей вистачає, щоб повернути під український прапор свою землю. З Донецької області Веніамін Трубачов, «Факти тижня».